У Росії з'явився новий наземний дрон під назвою «Волчанін». Його вже тестують на полі бою. Цей дрон має фіксоване шасі, яке не повертається, а для повороту використовують блокування коліс. На платформі є додаткова покришка з болтами для кращої прохідності. Про електроніку дрона поки нічого не відомо. Деталі можуть стати відомими, якщо його захоплять українські захисники або якщо росіяни самі розберуть. ВОЛЧАНІН розроблений у Вольському військовому інституті матеріального забезпечення. У Росії намагаються створювати різні роботизовані платформи. Вони корисні для доставки вантажів або евакуації поранених на відстані від п'яти до десяти кілометрів. Проте це не масова діяльність під керівництвом Міністерства оборони. Більше це ініціатива російських ентузіастів. шістнадцятирічний Олександр Капітан трагічно загинув у Херсоні на свій день народження. сімнадцятого квітня він з батьком поїхав до міста з села Музиківка. Батько хотів порадувати сина і купити йому смаколики. Але під час перебування на станції технічного обслуговування стався обстріл. Один з боєприпасів розірвався поруч. Олександр отримав поранення. Батько теж постраждав, отримавши контузію, але зумів доставити сина до лікарні. Лікарі боролися за життя хлопця два дні, але дев'ятнадцятого квітня Олександр помер. Мама хлопця померла восени дві тисячі двадцять третього року від серцевого нападу через обстріли. В родині залишився тільки батько. Сашко був єдиною дитиною. Його друзі та вчителі пам'ятають його як веселого і товариського хлопця, який завжди допомагав батькові. Він мріяв поїхати до старшої сестри в Іспанії, але ця мрія не здійснилася. Батько важко переживає втрату. У селі кажуть, що його сльози від горя дуже болючі.
Сезон у чемпіоншипі Англії майже завершився. Залишилося лише два тури. Відомо, які два клуби повернуться в англійську прем'єр-лігу. Це Лідс і Бернлі. Вони займають перші два місця. Вони випереджають Шеффілд Юнайтед на вісім очок. Це гарантує їм пряме потрапляння в елітний дивізіон. Бернлі повертається через рік після вильоту. Лідс вилетів з прем'єр-ліги у дві тисячі двадцять третьому році. На третє місце в А П Л претендують команди, які займуть позиції з третьої по шосту в чемпіоншипі. Це будуть Шеффілд Юнайтед і Сандерленд. За інші два місця змагаються Брістоль Сіті, Ковентрі, Мідлсбро, Мілвол та Блекберн. Чотири команди зіграють у фіналі чотирьох, починаючи з півфіналів.
На Куп'янському напрямку українські бійці Національної гвардії взяли в полон групу російських піхотинців. Російські військові планували закріпитися на позиціях, але українські захисники зірвали їхні плани. Про це повідомив командувач Національної гвардії Олександр Півненко. Бійці п'ятнадцятої бригади «Карадаг» стали на заваді ворогу. Вони захопили російських піхотинців, які намагалися закріпитися в зоні їхньої відповідальності. Ворожу групу виявили заздалегідь за допомогою безпілотників. Це дало змогу нашим піхотинцям діяти швидко. Окупанти вирішили не ризикувати і здалися в полон. Серед полонених був чоловік, народжений тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Він потрапив на фронт наприкінці грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Інший піхотинець тисяча дев'ятсот другого року народження, також опинився в армії в той же час. Цікаво, що полонені не знали навіть свій підрозділ чи посаду. Вони лише повторювали, що йшли закріплюватися на позиції. Раніше українські бійці сил спеціальних операцій взяли в полон чотирнадцять російських солдатів. Серед них було троє офіцерів. Ці окупанти потрапили в полон на території Курської області. В Іспанії стався інцидент з биком на прізвисько Інфініто. Цей бик важив п'ятсот кілограмів. дев'ятнадцятого квітня у містечку Аркос-де-ла-Фронтера він зламав огорожу. Бик напав на глядачів. Один чоловік постраждав, потрапивши під його копита. Інші люди також постраждали через паніку. Вони отримали переломи. Мер міста Мігель Родрігес сказав, що огорожа була встановлена правильно. Після інциденту паркан укріпили. Постраждалі перебувають у стабільному стані. У ніч проти двадцять другого квітня Росія вивела у Чорне море шість ракетоносіїв. Вони можуть випустити до сорока шести ракет «Калібр». Це повідомляють моніторингові телеграм-канали. На даний момент офіційної інформації про ракетну небезпеку немає. Але важливо звертати увагу на сигнали повітряної тривоги. Росія також атакує шахедами. Жителям областей, де оголошено тривогу, варто перейти в безпечні місця. Стратегічна авіація поки не активна. Про загрозу використання крилатих ракет не повідомляли. шостого квітня Росія вже запускала калібри по Україні. З восьми випущених ракет шість збили сили П П О. двадцять першого квітня пізно ввечері Росія здійснила масовану атаку на Одесу. Використовували дрони типу «Шахед». У місті пролунала серія вибухів, вони спричинили пожежі та значні пошкодження, постраждала цивільна інфраструктура, зокрема житлові будинки, навчальний заклад та транспорт. Всі відповідні служби зараз працюють над ліквідацією наслідків. За попередньою інформацією, три людини отримали поранення, медики надають їм всю необхідну допомогу. Російська армія знову атакувала дронами типу «Шахед». У ніч на двадцять друге квітня вибухи пролунали в Київській області. Через дванадцять хвилин після півночі в регіоні оголосили повітряну тривогу через ворожі дрони. Близько першої години ночі знову зафіксували їхній рух, після чого пролунали вибухи. Повітряні сили працювали, захищаючи регіон. Влада нагадує, не знімайте роботу захисників і залишайтеся в укриттях, поки тривога не закінчиться. А також повідомляється, що пізно ввечері двадцять першого квітня російська армія масово атакувала Одесу. Внаслідок цього в місті пошкоджено інфраструктуру, є поранені. двадцять першого квітня ввечері росіяни атакували Одесу дронами. Постраждав житловий район. Місцева влада показала фото пошкоджень. Геннадій Труханов, мер міста, розповів про це двадцять другого квітня вночі. На місці працюють екстрені служби. Багато квартир пошкоджено, люди ще в шоковому стані. Зранку двадцять другого квітня буде створено оперативний штаб.
Там можна отримати консультації. Мешканці дізнаються, як подати документи на допомогу для ремонту. Також є можливість отримати компенсацію через програму «Є відновлення». Громадські організації допоможуть закрити вікна тимчасовими засобами. Є троє постраждалих. Медики надають їм допомогу. Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів Америки, зустрівся з папою римським Франциском двадцятого квітня. Це було за день до смерті папи. Венс поділився своїми спогадами про цю зустріч у мережі Ікс. Він висловив співчуття через смерть папи Франциска. Венс сказав, що радий був бачити його, хоча папа був дуже хворий. Він згадав, як проповідь папи на початку пандемії коронавірусу була важливою для нього. Джей Ді Венс додав: «Нехай упокоїть Господь його душу». Зустріч відбулася в будинку Святої Марти і тривала кілька хвилин. Вони обмінялися великодніми побажаннями, говорили про релігійну свободу, війну, а також про мігрантів і біженців. Ців, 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 ців.